В нашій громаді з'явився банк одягу, ідея якого люди, які мають зайвий, новий там випраний одяг, можуть приносити його, віддавати, а люди, які потребують, можуть його там брати.
По сезону плаття.
По сезону підбираємо одяг.
Гляньте, яке гарне плаття ось. І саме головне, кепочку від сонця.
Ще ми купили професійну швейну машинку, дошку для прасування і відпарювач. Це професійне обладнання, досить хороше. І знайшли волонтера, який має практику пошиття одягу.
Я недавно в Червоному Хресті я робила на фабриці. Прийшла, попробувала. Дуже чудовий колектив, дуже мені сподобалося. Вони приходять, і я маю їм показати, допомогти щось вибирати одяг і подивитися, щоб, щоб підігнати там до, до, це, до людини. Зараз це шиття дуже дорого виходить, в комбінаті чи де там, ну, це дорого. А тут просто прийшла людина. Я думаю, що ми дуже допомагаємо, бо люди, які приїжджали, повтікали в одних тільки тапочках. Хочеться допомагати.
Думали, що за два місяці повернемося додому, та вже тут і познашували і туфлі тих, що виїхали в сапогах, то тут ми обуваємося, одіваємося.
Да. Дякуємо вам за Червоний Хрест.
Дякую.
У пріоритеті в нас переміщені особи, багатодітні сім'ї, люди, які попали в скрутні життєві обставини. Та будь-яка людина от прийде і скаже, мені потрібен одяг. Випадково ж не приходять, розумієте? Якщо людина прийшла, ми їй не відмовляємо.